Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять крутих бойовиків, які чудово підійдуть для вечірнього перегляду. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Зовсім нещодавно Джеймс Харпер служив в елітному загоні спецпризначенців США, виконуючи найнебезпечніші завдання по всьому світу. Проте одного разу керівництво вирішило відправити ветерана в почесну відставку, позбавивши належної пенсії та медичної страховки. Аби хоч якось забезпечити свою сім'ю, Джеймс наважується вступити в таємну організацію, підпорядковану особисто президенту країни. Отримавши перше завдання, яке полягало в ліквідації видатного вченого, колишній військовий починає підозрювати нове керівництво в незаконних схемах. Водночас сам він стає ціллю номер один для професійних найманих убивць. Професійний міжнародний найманець Джим Тер'є працює на секретну організацію, завжди швидко і майстерно виконуючи всі ризиковані місії, які йому доручають. Проте одного разу з невідомих причин його роботодавці вирішують позбутися всіх, хто занадто багато знає про їхню діяльність. Джим сам перетворюється на мішень, за якою полюють професійні вбивці, маючи при цьому компромат на організацію, оприлюднивши який він зможе зберегти власне життя. Однак стан речей погіршується ще більше, коли Тер'є виявляє зрадників навіть серед найближчих друзів.
Колишній спецагент Френк Мартін працює перевізником, який гарантує успішну доставку вантажу без з'ясування зайвих подробиць. Послугами Френка користуються тільки дуже багаті та впливові люди, адже він завжди виконує свою роботу до кінця та гарантує роботодавцям повну анонімність. Одного разу до нього звертаються три чарівні дівчини, які просять перевести в призначений час спеціальне замовлення. Виконуючи завдання, Френк починає розуміти, що його обдурили та втягнули у війну з торговцями людьми. Мартін намагається вийти з небезпечної гри, ось тільки завзяті дівчата змушують чоловіка допомогти, викравши його батька. Колишній байкер Джон Лінк, страждаючи від алкогольної залежності, не раз порушував закон. Проте, відсидівши у в'язниці черговий термін, він виходить на свободу з бажанням жити по-новому. Наразі Джон, перебуваючи у невеликому трейлері, працює тату-майстером та щосили намагається підтримувати тверезий спосіб життя. Одного разу Лінк отримує дивний дзвінок від рідної доньки на ім'я Лідія. Пристрастившись до наркотичних речовин, дівчина потрапила у халепу і тепер змушена ховатися від членів мексиканського картелю. Перебуваючи на умовно достроковому звільненні та намагаючись уникати неприємностей, Джон вирішує ризикнути власним життям, аби врятувати єдину рідну людину. Джеймс Різ – молодий оперативник Це Ер У, який наразі працює помічником посла США у Франції. Джеймс веде одноманітний спосіб життя та виконує прості доручення від керівництва, водночас бажаючи стати справжнім секретним агентом, якому довірятимуть найскладніші завдання. Одного разу, отримавши підвищення по службі, Різу дають в напарники кращого оперативника Це Ер У Чарлі Векса, разом з яким він має зайнятися дуже складною і небезпечною справою, пов'язаною з торгівлею наркотиками. Проте завзятість Джеймса зникає одразу ж після знайомства з новоспеченим напарником, який не діє за правилами та віддає перевагу надто жорстоким методам розслідування.
Обдарований молодий чоловік на ім'я Крістіан Вульф є математичним генієм, що володіє унікальними аналітичними здібностями. Багато років він займався аудитом впливових злочинних організацій. Однак після того, як ним починає цікавитися відділ боротьби зі злочинністю Міністерства фінансів, Крістіан вирішує відійти від справ та зайнятися легальним бухгалтерським бізнесом. Незабаром одна зі співробітниць великої корпорації виявляє розбіжності в кілька мільйонів доларів. Керівництво вирішує залучити Крістіана до аудиту та розібратися з витоком грошових потоків. Однак, чим далі просувається розслідування, тим більше життя загадкового Вульфа та наївної співробітниці корпорації опиняється у смертельній небезпеці. Секретний агент управління боротьби з наркотиками Роберт Тренч та офіцер військово-морської розвідки Майкл Стігман працюють під прикриттям та мають разом виконати досить дивну місію. Кращі співробітники своїх відомств стають грабіжниками та за вказівкою керівництва здійснюють наліт на один із банків країни. Напарникам вдається винести звідти близько сорока мільйонів доларів, проте зовсім скоро стає відомо, що гроші належать Це Ер У. Ретельно спланована операція виявляється підставою, і тепер досвідченим оперативникам доводиться викрити один одному свої справжні особистості, аби об'єднатися та спільними зусиллями докопатися до істини.
Артур Бішоп – холоднокровний найманий вбивця, який ніколи не залишає слідів, ретельно прораховує будь-яку ситуацію та має бездоганну репутацію в кримінальних колах. Одного разу йому доручають ліквідувати найкращого друга Гаррі, який зрадив спільні інтереси та поставив під загрозу тіньовий бізнес впливових людей. Бішоп виконує замовлення та згодом на похороні друга зустрічає сина покійного, який завжди мріяв стати професійним кілером. Бажаючи покінчити з небезпечним бізнесом, Артур вирішує навчити Стіва всім тонкощам професії та залишити після себе в якості наступника. Проте згодом, дізнавшись, що вбитий друг виявився невинен, а його самого просто підставили, Бішоп вирішує розплатитися зі своїми кривдниками, в той час як Стів має на меті вбити свого вчителя, аби помститися за батька. Колишній найманий убивця на ім'я Джиммі Конлон тривалий проміжок часу був кращим фахівцем своєї справи. Після виконання кожного замовлення чоловік успішно покидав місце злочину, не залишаючи співробітникам правоохоронних органів жодних зачіпок. Проте, розуміючи, чим для сім'ї може обернутися його діяльність, Джиммі вирішує покінчити з небезпечним бізнесом та почати життя з чистого аркуша подалі від кримінального світу. Ховаючись від представників місцевої влади та мафіозних босів, він веде звичайний спосіб життя, однак незабаром у Конлона не залишається іншого вибору, окрім як вступити у відкрите протистояння з могутніми ворогами. Реймонд Купер завжди був зразковим сім'янином, проте раптово все життя чоловіка починає стрімко руйнуватися. Дружині Рея діагностують серйозне захворювання, яке складно піддається лікуванню, а єдиним шансом врятувати життя жінки виявляються дорогі та водночас рідкісні ліки. Реймонд робить усе можливе, аби врятувати кохану, проте всі потуги чоловіка виявляються марними. Ліки несподівано пропадають з продажу з вини великої медичної корпорації, яка штучно створила дефіцит заради отримання великого прибутку. Дружина Рея помирає, так і не дочекавшись лікування. Усвідомлюючи, що вбивці залишились непокараними, Купер починає самостійне розслідування, тим самим піддаючи ризику життя власної доньки.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!